Справді, інфляція сповільнюється, сповільнюється більше, ніж прогнози. Ще місяць раніше вона становила 15,3%. Тут потрібно пояснити, що сповільнення інфляції, зниження не означає зниження цін. А вони просто продовжують зростати, продовжують зростати меншими темпами, ніж до того. Якщо взяти період півтора роки, весь минулий і половину цього, то сумарно ціни виросли більш ніж на третину, що є багато. Але справді інфляція вповільнюється, і це матиме наслідок вже зовсім скоро, за 2 тижні перегляд облікової ставки, і Нацбанк найімовірніше знизить її з поточних 25% на декілька відсоткових пунктів. Що це означатиме? Це означатиме те, що ставки за депозитами в гривні, за облігаціями поступово також підуть вниз. Навряд чи вони будуть вищими за ті рівні, які ми бачимо. Можливо, є сенс фіксувати дохідності. Ну і що стосується самої інфляції, то тут такого ж стрімкого зниження й надалі, я нагадаю, в нас орієнтир є 5% річної інфляції, той, до якої ми прагнемо, ми досягнемо ще не скоро. Один із компонентів цін, який в минулому зростав досить повільно, це так звані адміністративно регульовані ціни. Передусім, те, що в народі називається ціни на комунальні послуги, їх минулого року дуже практично не підвищували зі зрозумілих причин. І так було дуже багато чого поганого в економіці, але економіка невблаганна, і зі зростанням цін взагалі в економіці ціни на комуналку також доведеться найближчим часом підвищувати, і це позначиться на інфляції, і яка, можливо, в деякі місяці навіть буде вища від тих значень, яких ми бачимо сьогодні.